Зажурилася й засмутилася молода дівонька, що не скошена, не зрамаджена, зелена дібрівонька, що не скошена, не згромаджена, зелена дібрівонька, наймила вона, й наймила вона, косарі сорок чотири, щоби скосили та й згромадили всі гори та й долини, щоби скосили та й згромадили всі гори та й долини. Косарі косять, косарі косять, а вітрик повіває, бідненька вдова, молоденька я, серденько віває, бідненька вдова, молоденька я, серденько віває. Розкажи мені,
Серденько, чом тремтиш, побиваєшся, яку у пізню годину думку потай гадаєш, чи то в полі палає ягід пламень калинонька, чи орази осяє, зором вабним дівчина, мов імла оповине, світ вуста манить папи, сам на сам помандруємо.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не де.
Пропоную всім вшанувати цю дату хвилиною мовчання. Дякую. Ми дуже вдячні всім, хто приймав участь в цьому перформансу, і всім нашим вендорам, гостям за підтримку. Пам'ятаємо про всі важливі події України і живемо справжнім, збираємо донати, допомагаємо Україні. Дякую всім.
На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс Голодомору, тож вічна їм пам'ять.